Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами на нові акції та знижки, які розпочнуться вже десятого і будуть діяти по шістнадцяте грудня включно. Це знижки для всіх покупців. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду! Знижка буде на ось таку ковбасу від своєї лінії м'ясна лавка молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів і акційна ціна сто дві гривні дев'яносто копійок. Також буде знижка на ось таку ковбасу салямі фірмова м'ясна лавка від своєї лінії, вона сирокопчена і ціна за кілограм двісті дев'яносто сім. Знижка буде на сардину в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів і акційна ціна п'ятдесят сім. Також буде знижка на сардину з додаванням олії Боцман двісті тридцять грамів п'ятдесят гривень сорок копійок. І знижка на сардину з лимоном Ріга Голд у ніжному соусі також двісті сорок грамів сорок дев'ять гривень десять копійок. Знижка буде на ось таку пасту сиркову вершкову і паста смак цибулі сто п'ятдесят грамів і ціна акційна однакова п'ятдесят дев'ять. Знижка буде на ось такі сир вершковий з грибами, лисичками і паста сиркова з лососем та кропом. І ціна однакова п'ятдесят чотири гривні. Золотий резерв, плавлені сирочки сімдесят грамів шістнадцять дев'яносто, тобто сімнадцять. Продукт сирний, столичний сто п'ятдесят грамів і акційна ціна сорок гривень. Майонез від своєї лінії смачний п'ятдесят відсотків жирності триста грамів і ціна акційна двадцять вісім. Майонезний соус від своєї лінії легкий двадцять вісім відсотків жирності двадцять одна гривня дев'яносто копійок. І майонез від своєї лінії сімдесят два відсотки жирності триста грамів і акційна ціна тридцять шість п'ятдесят. І майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків триста грамів провансаль зі знижкою тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Ще знижка буде на гриби опеньки мариновані від своєї лінії в склі п'ятсот грамів і ціна акційна вісімдесят чотири гривні.
Знижка буде на крило куряче охолоджене золотко дев'яносто п'ять сімдесят. І також на гомілку курячу охолоджену. На жаль, я її не бачу, але знижка буде по вісімдесят п'ять. Тушка на татенія водний світ морожена і ціна зі знижкою сто вісімдесят шість. Сьомга слабосолена від Свиліні філе шматок на шкірі сто грамів і ціна акційна сто вісімдесят. І також буде знижка на сьомгу від Свиліні з кибочками без шкіри сто грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто сто гривень. Креветки від Свиліні варено-морожені дев'ятсот грамів в упаковці і ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят. М'ясо креветки варено-морожене від Свиліні в упаковці чотириста грамів і ціна сто шістдесят шість. Оливки зелені від Свиліні з лимоном, креветками і також з тунцем. Будуть зі знижкою двісті вісімдесят грамів і ціна сорок п'ять. Від Делюкс кукурузка супер солодка буде зі знижкою тридцять дев'ять п'ятдесят. А ніжна кукурузка від Делюкс також буде зі знижкою тридцять вісім дев'яносто. І зелений горошок від Делюкс тридцять шість п'ятдесят. Чай зелений лавре, чорний і з ароматом бергамота в пакетиках і ціна зі знижкою сорок одна гривня. І знижка ще на ось такий чай, чай з ароматом вишні та ягід, і чай чорний та зелений, також в пакетиках, і акційна ціна сорок п'ять. Знижка буде ще на ось такі вагові цукерки Конті Джек, і ціна за кілограм двісті гривень. Пиво чернігівське, об'єм літр дев'ятсот п'ятдесят і акційна ціна п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. І пиво Хайк світле і світле нефільтроване, об'єм нуль п'ять і ціна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на ось таку горілку Oxygen, об'єм нуль сім і ціна сто двадцять п'ять двадцять. Це ще не повний анонс, чекаємо повний анонс акції, а далі покажу вам знижки для власників картки А Т Б. Знижка буде на ось такий майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків, сто шістдесят грамів і ціна двадцять п'ять.
Знижка буде на ось такий чай чорний мінутка сто пакетиків і акційна ціна сорок вісім п'ятдесят. Знижка також буде на ось таку сметану молокія двадцять відсотків жирності, триста сімдесят грамів, сорок дев'ять п'ятдесят. Печиво день у день з ароматом пряженого молока сто вісімдесят грамів і акційна ціна вісімнадцять п'ятдесят. Знижка буде на ось такий холодний чай чорний, смак лимон від своєї лінії нуль п'ять об'єм і ціна п'ятнадцять двадцять. Знижка буде на ось такий фарш від Веладіс заморожений з лосося п'ятсот грамів пакування і ціна п'ятдесят шість. Знижка буде на ось таку пасту «Водний світ» з кальмаром та креветками в склі сто шістдесят грамів і акційна ціна тридцять вісім. Знижка буде на вірмішель швидкого приготування смак курки «Розумний вибір» шістдесят грамів і акційна ціна шість двадцять. Знову знижка на молоко незбиране, згущене від своєї лінії. В упаковці чотириста сорок грамів і ціна п'ятдесят чотири гривні. Сир кисломолочний біло п'ять відсотків жирності, двісті грамів в упаковці і ціна акційна тридцять чотири гривні. Знижка буде від своєї лінії на маршмело. Мікс двісті грамів в упаковці і ціна сорок сім дев'яносто. Знижка буде на ось такі коко-чіпси. Смак кокосу двадцять грамів в упаковці, двадцять одна гривня двадцять копійок. І знижка на ось такі ще чіпси, смак апельсину і яблука. В упаковці вже сорок грамів і акційна ціна тридцять сім сімдесят. І знижка буде на ось такий елемент живлення, шість штук їх в упаковці, вата. І акційна ціна дев'яносто шість дев'яносто, тобто дев'яносто сім гривень. Мило від своєї лінії тверде, косметичне сто сорок грамів і ціна дев'ятнадцять дев'яносто. Знижка буде на чоловічий кульковий дезодорант Арко. Різні аромати і акційна ціна п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І знижка також буде на аерозоль Менкул чоловічий і акційна ціна шістдесят вісім.
Знижка буде також на підгузки дитячі двадцять вісім і двадцять п'ять штук. І акційна ціна двісті двадцять шість. І ще для малечі підгузки дитячі четвірка і п'ятірка. І ціна акційна триста гривень.